Вітаю! Розбираємося з тригонометрією для Ен Ем Те. Я зараз покажу, як користуватися оцією шпаргалкою. Вона є в довідкових матеріалах і доступна для кожного. По-перше, розглянемо тригонометричне коло. Візьмемо коло радіуса одиниця. Позначимо на ньому деяку точку, я позначу P. З'єднаємо цю точку з центром, при цьому утворюється кут між додатнім напрямком осі х та радіусом. Цей кут нехай буде в нас деякий кут альфа. Кожна точка має свою координату, і ця точка, яка відповідає куту альфа, має координати х та y. Опускаю перпендикуляр на вісь х і гляньте, що при цьому утворюється. У нас утворився прямокутний трикутник. Що важливо, його гіпотенуза – одиничка, ми домовилися. Прилеглий катет для кута альфа буде х, протилежний буде y. Ну і згадуємо значення синуса. Синус то є відношення протилежного катета до гіпотенузи. Y поділити на один буде y. Запам'ятали, це дуже важливо. Тоді синус – це ордината відповідної точки. Значить, це наш синус кута. Далі прилеглий катет до гіпотенузи. Це відношення буде дорівнювати косинусу. Х поділити на один буде х. Тоді косинус альфа – це буде абсциса точки. Запам'ятали, косинус то абсциса. От сьогодні, наприклад, у нас в історіях в Instagram було таке питання. Точка P належить тригонометричному колу і має координати мінус нуль цілих шість десятих, нуль цілих вісім десятих. Знайти тангенс кута. Ми вже домовилися, що в нас буде перша координата відповідати косинусу цього кута альфа, а друга це буде його синус. Тангенс, користуємося шпаргалкою, то буде синус поділити на косинус. Отже, тангенс кута альфа ділимо нуль цілих вісім десятих на мінус нуль цілих шість десятих. При скороченні маю мінус чотири третіх. Готово? То є відповідь саме на питання в історіях. Запам'ятайте це. І так можна брати будь-яку точку. Їй відповідає х, y, абсциса то буде косинус, ордината буде синус. На колі дуже корисно запам'ятати значення деяких кутів. Ця точка відповідає куту дев'яносто градусів. Чому? Всі бачать? Це додатній напрямок х, це радіус, це в нас буде прямий кут. Ця точка має координати нуль, один. Y – це буде синус, х – це буде косинус. Погляньте, в табличці це все є. Звичайно, можна користуватися, але розуміння цих речей допоможе нам не тільки в алгебрі, а й в геометрії. І так, будь-яка точка нуль градусів, дев'яносто градусів, сто вісімдесят градусів, двісті сімдесят градусів, триста шістдесят, ви зможете визначити усі тригонометричні функції за допомогою кола і не підглядати до таблички. Дуже корисно і значення деяких кутів тригонометричних функцій також знати на пам'ять.
Розбираємося з радіанною мірою кута. Як перевести градусну міру в радіанну? Звідки взялася та формула? І взагалі для чого? Починаємо. Ми вивчаємо з вами алгебру. Будемо будувати графіки тригонометричних функцій, розв'язувати тригонометричні рівняння. І тут х аргумент має бути числовим, тобто числом. Отже, нам необхідно градуси перевести в числа. Яким чином? Трішки інформації для тих, щоб, ну, що прагнуть зрозуміти. Візьмемо будь-який кут. Побудуємо коло з центром у вершині цього кута, довільного радіуса. Порахуємо відношення довжини дуги, яка відповідає цьому центральному куту, до радіуса, я позначу R маленьке. Отже, відношення L до R нам потрібно. Потім візьмемо інше коло, я вже будую більшого радіуса, знову з центром у вершині. Далі рахуємо відношення нової довжини дуги до нового радіуса, я позначу R велике. І тоді відношення, ну, так було <laughs> замічено, що буде одним і тим самим. Тобто це одне й те саме число, яке не залежить від радіуса, від дуги, а залежить тільки від градусної міри кута. І от саме це відношення і назвали радіанною мірою кута. Угу. Якщо підставити замість L довжину дуги кола, ми отримуємо формулу π поділити на сто вісімдесят градусів і помножити на альфа. І саме за допомогою цієї формули переведено усі, можна перевести усі кути з градусної міри до радіанної. От коли ви зустрічаєте табличку в довідкових матеріалах, в підручниках, ви кругом бачите, наприклад, що тридцять градусів то пі на шість. Як це переведено? Скористуємося формулою. Беремо градусну міру. Для того, щоб перевести, множимо її на пі і ділимо на сто вісімдесят. При цьому, погляньте, що відбувається. тридцять і сто вісімдесят скорочуються, ми отримаємо пі на шість. Тоді тридцять градусів – градусна міра, пі на шість – ну, це буде в нас радіанна міра. Що таке? Яке число приблизно? Згадайте, пі приблизно три цілих чотирнадцять сотих, поділивши на шість, ну, це буде приблизно одна друга, тобто половинка. Це вам не потрібно. Просто необхідно знати, як перевести градусну міру в радіанну. Візьмемо сто вісімдесят градусів для переведення, множимо на пі, ділимо на сто вісімдесят, дивіться, що при цьому відбувається. сто вісімдесят скорочується і залишається просто пі. Оце найважливіше, що я рекомендую вам запам'ятати. Дивіться, сто вісімдесят градусів градусна міра відповідає їй радіанна пі, можна сказати, приблизно три цілих чотирнадцять сотих.
Але нам важливо, як швидко це все переводити за рахунок того, що ми з'ясували сто вісімдесят то пі. Погляньте, дев'яносто вдвічі менше, ніж пі. Тоді відразу це пі на два. триста шістдесят порівняйте з градусною мірою сто вісімдесят, звичайно, вдвічі більше. Тоді пі дев'яносто, а два пі триста шістдесят і так далі. тридцять градусів у шість разів менше, ніж пі, пі на шість. Таким чином, дуже зручно запам'ятовувати важливі кути. Я рекомендую те все знати на пам'ять, щоб не переводити постійно. Рекомендую, зробіть це, це дуже важливо. От, наприклад, в історіях, я зараз покажу приклади, які зустрічалися. Потрібно знайти радіанну міру кута сто двадцять градусів, або навпаки, потрібно знайти градусну міру кута чотири пі на три. Це приклади з моїх історій в Instagram. Як швидко то робити? Якщо в нас сто двадцять градусів, то буде двічі по шістдесят, а шістдесят то пі на три. І це усно можливо зробити, помноживши на два і відразу два пі на три. І не потрібно навіть користуватися формулою. Або навпаки, чотири пі на три. Пі на три – шістдесят, множимо на чотири, буде двісті сорок. І от найчастіше ті кути, які будуть вам зустрічатися, усі можливо перевести через оці табличні. Ну, звісно, якщо ви забули, то згадайте, що пі то сто вісімдесят градусів. Помножте на чотири, поділіть на три, на три, скоротіть і так само отримаєте двісті сорок. Але дуже-дуже рекомендую саме оці табличні значення знати на пам'ять. Угу. Ну, ще бажано запам'ятати, що один радіан приблизно п'ятдесят сім градусів, звідки то взялося. Якщо ми замість альфа підставимо сто вісімдесят ділене на пі, у нас відбудеться скорочення, і це дійсно буде одиничка. сто вісімдесят поділити на приблизно три цілих чотирнадцять сотих маємо п'ятдесят сім градусів. Дуже рекомендую для того, щоб розібратися з тригонометрією, на каналі МАТЕМАТИЧКА є велика кількість цінних відео. Тригонометричні функції, там детально про графіки, властивості, тригонометричні тотожності, саме найважливе те, що потрібно для іспиту. Далі є, наприклад, про тригонометричні рівняння, хоча це давне, давнє відео, але тут все-все про найпростіше. Є нове порівняння з цим відео про тригонометричні рівняння, частинні випадки, виключення. Є навіть задачі з параметрами, які я вже розібрала в тому навчальному році, які стосуються тригонометричних саме рівнянь з параметрами. Дуже-дуже багато різного матеріалу є, наприклад, навіть задачі підвищеної складності. Одне з рівнянь я розглядала сім способів, показувала його розв'язування.
Є розбір варіанта збірничка Василя Козири, тригонометрія, десятий клас, вам також для контрольних знадобиться. Ну і взагалі, як вивчити тему тригонометрія, я розповідаю також в цьому відео на каналі МАТЕМАТИЧКА. І кого це дійсно питання цікавить, є усі можливості для навчання. Крім того, я запишу нове відео, де покажу задачі, ті, що були на Ен Ем Те в цьому році. Ну що, до зустрічі, вчимося разом!